Щиток.
Доброго дня, дозбирали вже щит Д Ц остаточно та зібрали шафу з акумулятором. Зараз я вам покажу.
Значить, дивимося. Щиток. Мінуса акумуляторів, плюса акумуляторів. Додали трохи ще проводків на контактор, це на запуск генератора. І можу сказати, що цей щит вже готовий до експлуатації, в принципі, можемо запускатися. Так, що стосується А К Б. Є у нас ось такий шкафчик з акумуляторами. Значить, п'ять акумуляторів сорок вісім вольт. І це у нас парк акумуляторів на двадцять п'ять кіловат. От, заземлення, інформаційна шинка, плюси, мінуси.